Нам всім дуже подобається розмовляти з людиною, з уст якої виходять слова ласки. З людиною, яка звіщає добро, з людиною, яка звіщає визволення, звіщає про милосердя, людина, яка є свідком цього всього. Мало того, людиною, яка здійснює, реалізує це все у своєму житті. Де взяти таких слів ласк і звідки навчитися, щоб люди дивувалися з того, що з нас виходить? Сьогодні Ісус Христос каже, що Дух Господній на ньому. І далі Він цитує пророка. Почитай Євангеліє Доброї новини сьогоднішнього дня, про що він там цитує. Але найважливіше, що Дух Господній на ньому, ті, які його слухали, чули слова ласки, які виходили з його уст і дивувалися. Якщо ти хочеш, щоб в твоєму житті ти був здатний чи була здатна виливати з себе слова ласки, слова, які будуть лікувати інших, слова, які будуть розраджувати інших, слова, які будуть допомагати іншим, слова, які будуть діяльними і робити добро в житті інших людей, мусиш зробити одну дуже важливу річ – наповнитися Святим Духом. Тільки людина, повна Святого Духа, є здатна до цього. Пам'ятай, що Господь дав тобі завдаток дарів Святого Духа в тайнах хрещення і миропомазання, і тобі дуже важливо є шукати за цими дарами в собі і розвивати їх, щоби, не дай Боже, не занедбати жоден дар, який ти маєш в собі всередині, жоден дар, який посланий тобі Богом. Ісус Христос в Євангелії каже, щоб ми просили в Отця Духа Святого, і Він дасть нам Духа Святого вповні. Він дасть нам його багато, стільки, скільки ми будемо його потребувати. Слова ласки і Святий Дух в твоєму житті роблять величезну переміну. Вони роблять переміну в твоєму особистому житті, вони роблять переміну в твоєму сімейному житті, соціальному житті, в різних сферах твого життя. Тому що Святий Дух наповнює тебе, перемінює тебе і згодом за допомогою тебе перемінює інших. Людина, яка наповнюється Святим Духом, не може тримати його дарів у собі, тому що Святий Дух стає джерелом добра, яке з цієї людини витікає. А джерело ніколи не тече само для себе, воно завжди служить для того, щоб з нього утворювалися ріки, щоб наповнювати когось, щоб дарувати комусь воду і бути для когось корисним. Тому і є джерелом. Наповнюйся Святим Духом і, наповнившись Святим Духом, ти станеш джерелом ласк в цьому світі. Джерел зла в цьому світі достатньо. А нам важливо, щоб кожен християнин став джерелом ласки, тому що таке є твоє завдання, таке є твоє покликання, і в кінці кінців для цього ти Богом був створений як образ і подоба Божа, щоб бути для людства і для світу джерелом ласк. Попрацюй над тим. І ще раз кажу, пам'ятай, якщо будеш просити Духа Святого, Господь дасть тобі, і Він виліється з тебе на інших.